Ранком ми прибули на Бредлі. Хлопці пішли вперед на зачистку. Я з собою залишився прикривати тил. До обіду ще менш більш накрили різними тими видами мінометів. Найбільше були ті е, е, касетні. Ну і до вечора почався бій. Ну, ми відбивали довго. Я отримав два опіки очей, бо я був на бійниці, крив сектор. Мене зразу біля бійниці одна граната присліпила, я відійшов, почав знову вогонь, друга граната. І потім крили доти, поки один з ворогів, ну, я не хочу матюкатися, не заскочив і не кинув одну гранату там, де ми особисто були. Мене отак землею прикрило, і я не міг поворухнутися. На мене падає мій побратим. Пам'ятаю, що я одного повністю, другого ранив там. Я йому десь в шию попав. Він своїм кричить, дайте мені лікарство, і наш, чи в шоці був той, що на мені лежав. Каже, дайте мені, дайте мені лікарство тим. А він каже, откуда ти, каже, питає нашого. Він каже, та я місцевий, я з Запорожжя. І він тупо його розстріляв на мені. Куля попала йому в голову, пробила голову, і я був у шльомі, і та куля пробиває голову його, його голову, і мені в шльом, і мене спас шльом. Все. Я ледь себе відкопав, ледь-ледь. Вийшов в поле. Я запам'ятав одне, що наші хлопці били звідти, нас закривали мінометами. І я пішов в напрямку того. І тут я йду полем, і наді мною дрон. У тій руці каска, у тій автомат. Все. Чисте поле. І добре, що там побачив далі чуть-чуть, типа кущів. І мене почали крити. І я бігом до тих кущів, а там, коротше, була яма, десь мені по пояс. І навколо ями ягода, їв шипшину. Я там пробув до неділі. На жарі переповзав з місця на місце, і я побачив село, і пішов прямо на село. Оказується, це Роботине. І куди мені? Там був сарай, будинок, я там ховався. Днем ховався, вночі виходив, їжу добував там у них. Були там консерви, але я не мав ні ножа, ні нічого. Коротше, з'їв майже пів мішка мівіни сухої.
І вони ходили, шукали мене, де я є. І там ішли два їх, один молодий пацанчик, другий старший. І той молодий питає, а що як ми знайдемо його, що буде? Що буде? А той старший сказав, що, що, розстріл на місці. Думаю, так, в полон не здамся, бо то там можуть здіватися ще не, не так. І я витягнув патрон, тут така кишенька, патрон туди і тримав собі так. Ну, в полон я би не здався сто відсотків. Я почув, як наші Бредлі залетіли, як, як вони тікали. Ну, це було просто, як то кажуть, офігіти. Але там бій страшний йшов далі. Ага, наші Бредлі вже виїхали, і вони бігом давай знову. Хотіли по Бредлі ще лупнути. Но їм не вдалося, тому що я підповз, насипав піску у стволи. І вони вискочили звідти, бо бабахнуло так, що, ну, пісок. Вони тікали в тапочках, чому бачили, тікали з тих будинків, а у мене була ейфорія. Мови нема, що перемога буде. Бо без перемоги то нам не, нема що далі, далі думати. Ми мусимо за тих хлопців, блін, за сову.